Сьогодні розповім вам, як я роблю огірки під капронову кришку на зиму. Рецепт цей не новий, але кожна господиня робить, ясне діло, по-своєму. Я вам сьогодні покажу, як роблю я. Огірочки виходять хрумкі і стоять до нових. Можна і так сказати. Ну, ясне діло, що треба, щоб був, у нас кажуть погреб, в кого кажуть підвал, в холодне <laughs> місце. І так, помила банку і на дно накидала кріп і листя хріну. Поки що все. Підготувала огірочки, вони в мене тільки зірвані з грядки, я їх не мочила, не замочувала, нічого їм не робила, лише помила. І зараз накидаю в банку. Наповнила баночку огірками, хвостики не обрізать, часник давлений, столова ложка з гіркою. Обов'язково треба, щоб був давлений часничок. Не кришений, не різаний, не цілий, а давлений. Тепер додаю чайну ложку чорного меленого перцю і сіль. Так, розбираємося з сіллю. Сіль у мене в цьому році ось така, походження е, солі Україна, наша українська сіль. Якщо у вас немає такого мірного стаканчика, то набираю при вас. Столові ложки набираю з гіркою. Виходить дві з половиною столових ложки солі з гіркою. Тому що я кладу на трьохлітрову банку солі на палець неповний, ось такий мірний, <laughs> це мій мірний полустаканчик. Висипаю і заливаю звичайною холодною водою з крану. Залила водою, накрила звичайною кришкою, гарно поколочу банку, щоб сіль розчинилася, щоб часничок розподілився по всій баночці. І зразу в погріб, в підвал. Не треба чекати, поки вони вкиснуть чи ще що-небудь. І смачного на осінь, о, зиму, да вони і, і зараз <laughs> те, що треба. Хрумкі, смачні. Весь секрет в давленому часничку і перчику. Ну, сіль, хто любить більше солоні, можна додати три столові ложки. Взагалі, мені так казали моя підписниця, що на пів літри води треба столова ложка солі для засолювання огірків. Тому якраз три столові ложки, якщо півтора літри води сюди піде. Ну, тут трошки півтора і не йде. От дві з половиною ложки з гарною гіркою. І смакота.